Всім привіт, всіх вітаю себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Мене звуть Наталія, хто зі мною ще не знайомий. Сьогодні ми з вами записуємо таро-прогноз на грудень 2023 року для знаку зодіаку Лев. Працюємо ми на колоді Таро снів. Одне доповнююче питання у нас буде на колоді Таро 78 дверей. Не забуваємо, що це у нас загальний розклад, тому, якщо комусь цікаво індивідуальний, звертайтесь, під відео є на мій Viber. Також в мене відкритий запис на річні розклади, які запис іде до 14 числа. Якщо набереться мене раніше, то я скажу, що закінчився запис, тому що там залишилось не так багато місць. З 14 по 29 січня проходять розклади. Розклад сам займає годину часу, тому майте на увазі, що це не буде швидко. Так, добре, розпочинаємо. Грудень місяць, загальна характеристика для Львів. Так, фінанси на грудень 2023 року для знаку зодіака Лев. Здоров'я на грудень. Особисте життя для тих, хто в парі, і особисте життя для тих, хто одинокий. В даний момент без пари. Поки я буду тасувати дану колоду, загадуйте своє бажання або план, який ви хочете, щоб реалізувався на протязі грудня 2023 року. І подивимось, чи відкриються вам двері, чи реалізується ваш план мрії. Також не загадуйте нічого такого, що не здійсненне. Ну, тобто, чисто по приколу, да? Чи впаде мені завтра на... Чи, ну, ми вже в грудні, якби там, я записую зараз відео, це 3 грудня, тому <clears throat> чи впаде мені в грудні місяці мільйон? Не впаде, якщо ви не являєтесь мільйонником. І у вас оборот в місяць там, від мільйона і вище. Так. Чи здійсниться ваше бажання? Так, добре.
Загальна характеристика на грудень 2023 льви. Ух ти! Гляньте, льви. Знак льва. П'ятірка жезлів. Не дуже добра карта, чесно кажучи, не розраховувала я, звичайно, таке побачити, але можу сказати, що грудень місяць ви проведете в якихось неприємних моментах. Ви будете тут відстаювати свої права, ви будете з кимсь конкурувати. Це будуть внутрішня якась боротьба. П'ятірка жезлів, вона така серйозна. Тобто, також, якщо мене по львам дивиться хтось із людей сили, майте на увазі, що грудень місяць для вас буде непростий, тому що це магічна війна. Майте це. Тут можуть бути енергетичні напади. І це пуляння какашками один одного. Тобто це для тих, хто, звичайно, розуміється на магії. Так, давайте подивимося, якої сфери більше життя це стосується. Звичайно, ми тут подивимось, але от загальна характеристика мені взагалі не подобається. Я не розумію, чого саме воно стосується, тому подивимось з вами, яку сферу життя воно зачепить. Яка сфера життя? Особистість. Тобто, я дивлю, дивіться, більш за все, ну, можу сказати, що тут будуть мене дивитись більш жінки, тому що тут і жінка, королева жезлів, це енергія вогню, і це реально льви по знаку зодіаку. Тому майте на увазі, що тут у вас буде внутрішня якась боротьба. Тут може бути також, якщо ми дивимося королева жезлів, у нас на трактовці енергетично сильних людей, це відьма або просто енергетично сильна людина, в якої енергія просто переповнює. І в грудень місяць тут може бути якась внутрішня боротьба сама з собою. Піти на цю роботу, не піти, піти з цієї роботи, чи залишитись тут, залишитись в цих стосунках, чи піти. Тобто тут буде вас особисто стосуватись. Це буде ваша внутрішня боротьба. Тут відстоювання своїх прав. Тут такий момент буде, що ви будете боротись за свої права, за своє життя, за свої здобутки, вирішення якихось питань. Але це буде не так просто. Розумієте, от в грудень місяць він не дасться вам просто. Вам доведеться... У нас ж тут ще й Сатурн, тобто це кармічна. Це і кармічна ситуація, не просто так, що це от так комусь захотілося. Ні, це кармічна ситуація, з якою ви в грудні місяці зіткнетесь, і вам доведеться приймати рішення. Так, добре, майте на увазі, що... Давайте пораду вам достану, порада. Королева мечей. Тобто, гляньте, всі виходять Не дійте на агресії, не дійте енергетично, не кидайте ментально. Розумієте, логічно, більше логіки приділяйте в грудні, тому що тут такий момент, холоднокровніші будьте. Підходьте до ситуації з холодною головою. Тут в королеві мечів меч піднятий, тобто сигналить про те, що я зараз відрублю голову, ви можете, але от чи рубати цю голову, потрібно буде подумати 10 разів, чи варто марати руки. Тому от те ж саме можу сказати про ситуації, які будуть у вас виникати, чи глобально їх вирішувати, чи просто показати, що ви готові на глобальність. Тут вже все буде залежати від вас. Але це дійсно буде непростий місяць. Добре, дивимось фінанси. Фінанси, семірка, ну, колісниця взагалі вона говорить про прорив в справах. Тут такий момент, що ви будете або десь переїжджати, або це будуть командировки, або ви будете витрачати кошти десь на якісь переїзди, поїздки, можливо, ви кудись хочете поїхати відпочити. І тут ви будете витрачати. А якщо у вас, наприклад, був стоп-кран в фінансах, то тут буде прорив. Якщо ви хочете кудись поїхати, то, звичайно, фінанси ви будете витрачати, які у вас є на поїздки. Тому, ну, подивіться, два великих аркана. Не однієї фінансової карти. Тут розвиток, тут реально розвиток. Хтось багато сил вкладав в свій розвиток, багато сил вкладали в свою реалізацію. Тут у вас вже якісь результати є, а ви досягли цього наодинці, я так розумію, завдяки своїй мудрості, завдяки своєму підходу, енергії. Тут такий момент, що от я відчуваю тут реально енерго... Я розумію, що льви, вони завжди самі по собі це костри, це вогні ходячі, да? І це енергетично наповнені люди, які загораються як спічка і як дракон вилітає, там спалює дотла все. Але, в принципі, навіть незважаючи на те, що тут енергетично сильна людина по знаку зодіака, тут я відчуваю когось на каналі, хто буде дивитися це відео, людину, яка дійсно має силу. Тому що тут людина, яка розвивається і вкладає в свій розвиток фінанси. Це може бути, звичайно, люба сфера діяльності, але також бачу людину сили, яка вкладається в свій розвиток. І фінанси, які у вас є, ви реально їх вкладаєте в себе, тобто в свій духовний розвиток.
Так, шестірка жезлів. Тут людина, яка відчуває себе знову, як ви розумієте, у нас іде знак зодіака Лев, але тут вже победитель. Тут вже победитель, тут вже такий переможець, тут людина, яка вже знає, чого вона може. Можу сказати, що ви лідер по житті, да? Ви знаєте, як правильно вчиняти, ви знаєте, як заробляти гроші, але ви можете їх і спускати на різні такі нюанси, вкладати в себе, в одяг, в поїздки, в кудись щось. Тобто ви будете вкладати в себе, але у вас є шанс на розвиток в будь-якому випадку, тому що трійка жезлів, вона говорить про відкриття горизонтів. Тому майте на увазі, що горизонти у вас будуть відкриті, але більш за все, що буде конкурентна боротьба. Тому тут будуть вкладання коштів, але ще ви не можете, наприклад, получати там дивіденди або той заробіток, як би вам би хотілося. Дивіться, в чому ви не задоволені, тобто ви ще сидите, чекаєте, що вам там мільйон на голову впаде. Так, добре, залишу вам отак от на шестірці жезлів, на карті, на колесниці і карта переможця, щоб ви досягали своєї мети. Але от не однієї фінансової карти, не однієї, розумієте, що там ви зможете, але от поправити свій стан, кудись ви витрачатимете кошти, це 100%. А якщо в когось був затик, то буде прорив. Так, добре, дивимось стан здоров'я. Паж монет. Паж монет, він такий, знаєте, підхалімчастий, тому що це захворювання, які пов'язані з гормональною системою. Те, що ви не можете, наприклад, не відсліджувати от дуже явно. Також дуже явним може бути, що ви можете, гормональна система, вона може давати вам збої, ви відчувати те, що там можете набирати вагу, або навпаки бути заниженою вагою. Тобто в залежності в те, в яку сторону гормональна система у вас працює. Тут зверніть увагу, якщо можна, сходіть на обстеження от гормональну систему свою, тому що тут гормони пригають. Це може бути гормональна система, якщо ми зараз дивиться там молода людина, так, там 18 років, там 20 років, то ще, в принципі, гормональна система, вона ще може, в залежності в кого як там устатковується, так, в кожного організм свій. Тому можуть бути проблеми. Якщо мене зараз дивляться дівчата, молоді дівчата, або взагалі, тут можуть бути збої із менструальним циклом.
Тут також подумайте над цим, що можуть бути такі проблеми, але це більш жіночі проблеми. Так, чоловіки, можу сказати, що вам потрібно нирки, слідкувати за нирками, щоб ви ніде їх не простудили. Тут можуть бути цистити, цистити як жіноче захворювання, так і чоловіче, майте на увазі. Тому ваші ноги повинні постійно бути в теплі для того, щоб ваші почки були зігріті, тобто, щоб ви не промерзали, тому що можуть бути неприємності в даному аспекті. Тобто може бути як гормональна система, так і почки. Тому тут бережіть себе в грудні місяці. Це застереження, ще раз кажу. Це як паж Пентаклів не свідчить про захворювання, він свідчить про застереження, він завжди застерігає і говорить про те, що є скриті процеси, які повинні, як рекомендація, піти до лікаря і пройти діагностику. Тобто тут як рекомендація на діагностику в даних аспектах. І побережіть, щоб ноги були в теплі. Так, дякую, дивимось. Ті, хто в парі, особисте життя. Ну, гляньте, ще всі королеви практично повиходили. Ті, хто в парі, особисте життя. По королеві кубків можу сказати, що якщо мене зараз дивиться жінка, ви можете бути дуже емоційною в партнерстві. Можете ваші емоції від бешеної ласки і ніжності перепадати там до сумасшедшого гніву і люблю і ненавижу. Да? Тобто такого плану майте на увазі, тому що дама кубків, вона ніжна-ніжна, але також прислуховуйтесь до своєї інтуїції в будь-якому випадку. Тому що ваша інтуїція, вона не заводить, вона веде вас в прямому курсі. Ви зможете відчувати свого партнера, або якщо мене зараз дивиться чоловік, майте на увазі, що ваша дружина, або громадянська, або не має значення, вона відчуває вас, на відстані відчуває. І тому, коли вам погано, вона може відчувати, що вам погано. Коли вам добре, тому що тут емпатія, тут реальна емпатія. І тут залежать ваші стосунки, залежать від емоцій вашої жінки. Дивиться мене жінка, значить ваші стосунки від ваших емоцій залежать. А якщо дивиться чоловік, то даруйте побільше позитивних емоцій своїй дружині, дівчині, з якою ви там проживаєте разом, більше позитивних емоцій, тому що вона насичується через емоції, і тоді вона видає вам, як то кажуть, блекджек, да, ви отримуєте такий бонус. Тому майте на увазі, що все залежить від вашої дружини. Наскільки от в вашій парі благодать і Скажімо так, цілісність вашої пари залежить від жінки, від емоцій вашої жінки. Так, дивимося для тих, хто не в парі, хто на даний момент одинокий. Не сумуйте за минулим, не сумуйте, відпустіть його. От відпустіть його вже Бога раді, і хай воно там іде собі, не знаю, лісом, полем, з кочки на кочку і тому подібне. Тобто не тягніть минуле за собою. Відпустіть його, тому що ви не зможете побудувати нормальних, здорових стосунків. От якщо ви зараз там сидите, похнюпивши нос, не знаю, поки ви не відпустите своє минуле, ви не побудуєте майбутнє. Ви зараз між, між, між. Також може бути, що в ваше життя зайде людина з минулого. Тобто ви з кимось могли певний час не спілкуватись, і в ваше життя хтось зайде з минулого. Так. Так. І ще одна королева пентаклів. Тобто тут в мене на львах вийшли всі королеви. Майте на увазі, що хтось у ваше життя, і будете думати, давати шанс чи не давати шанс цим стосункам. Але <clears throat> хтось може тягнути минуле за хвоста і не бачивши, що під носом відбувається. Тобто нові шанси можуть бути вам там, ось, тільки відрубали ці хвости, які там тягнуть з вас енергію, те, що ви там зливаєте свою енергетику туди, когось годуючи. Тільки відрубали це все, у вас з'являються нові шанси. Для тих, в кого, хто зараз, в принципі, не має там ніякого притяжки до минулого, не, вибачте, там сопельку на пальчик не наматуємо, все в нас добре, то майте на увазі, що до вас в грудні місяці постукає людина в двері, або зустрінетеся, або зателефонує, або напише з минулого. Певний час ви не спілкувались. І тоді ви будете думати, давати шанс цій людині чи не давати. Все залежить від вас. Так, добре. Переходимо до вашого бажання, мрія, плани, чи реалізуються вони в грудні 2023 року. Складно. Складно, але процес іде з натяжечкою. Можу сказати, що те, що ви зараз запланували, те, що ви чекаєте, так, процес йде. Але не так все просто. Це або Добре, не буду нічого говорити. Процес іде, можу сказати, що я не бачу, щоб завершилось, наприклад, в грудні місяці, це ваше бажання, щоб воно збулося, так? Але процес запущений, процес йтиме до реалізації. Не так все швидко, наприклад, робиться, як би вам хотілося, але все йде до того. Тобто поступово, можливо, там в кінці місяця десь якийсь ви там просвіт побачите. Але вже на сьогоднішній день, от я зараз дивлюсь на грудень місяць, в грудні ця реалізація, тобто це буде запущене, або вже запущене, або вже реалізується. Але поки що, ну, тут остаточної такої, що все зроблено, я не бачу, але залишилось зовсім трішки. Тобто чекайте, чекайте, тому що все ось, можливо, до речі, ще може бути, що хтось в трансформації, хтось просто чекає її завершення. Ну, в грудні, дівчата, не завершиться ваша трансформація. Вона ось ніби пазл останній йде в грудні, ось цей пазл повинен скластись і, можливо, вже наступному році вже у вас буде там картинка вся повністю складена, але на даний момент, ну, ще поки ні. Тому бажаю всім добра, миру, злагоди. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Це буде ваша вдячність за мій труд і, скажімо так, енергообмін. Восстановлення балансу. Так. На все добре, до нових зустрічей, па-па. Мирного неба нам всім над головою.